Всім привіт! Сьогодні розповім про такий автомобіль. Це у нас Renault Grand Scenic. Автомобіль свіжопригнаний з Європи без пробігу по Україні. Має дизельний двигун на один і п'ять літра та автоматичну коробку перемикання передач. Дуже великий, вмісткий та комфортний автомобіль. Давайте заглянемо до нього в салон. Тут ми маємо автоматична коробка перемикання передач, клімат двохзональний, підігрів сидінь, електроручник, навігаційна система, датчики світла, датчик дощу, датчики тиску в шинах, контроль полоси, розпізнавання знаків, автоматичне дальнє світло. Там перечисляти можна дуже довго. Задній ряд він дуже просторий, місця багато, доволі таки хватає. Давайте я навіть зараз присяду, я вам покажу. Дивіться, з моїм ростом місця тут, оп, і хватає. А ще маємо такий от столик. От такий от цікавий варіант. Значить, що стосується заднього ряду. Місця багато. Е, Третій ряд сидінь присутній, це дітлахам. Зазвичай дітлахам дорослий ніхто не сяде, але автомобіль семимісний. Якщо вас зацікавить ця автівка, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto.